Вітаю! Мене звати Ігор Бойко, і це подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші та найважливіші події, які відбулися в світі футболу. Україна програла Іспанії один п'ять та закінчила свої виступи на молодіжному Євро. А, мабуть, у кожного в голові впродовж перегляду цього матчу і стосовно його підсумків звучить магічна фраза «але все одно молодці». Вона ніби є виправданням для негативних емоцій, які залишилися від цього поєдинку безпосередньо, виправданням тієї критики, котра могла з'являтися в голові впродовж гри. Тут провалилися, ну але ж все одно молодці. Тут не змогли відповісти, ну але ж все одно ж молодці. Тут Бондаренко віддає м'яч прямо супернику у власному штрафному майданчику, і це призводить до пропущеного м'яча, але все одно ж він відіграв сильний турнір. Мудрика не було на полі в другому таймі, але ж все одно він неймовірний, він забиває голи, створює голи для команди. Не варто боятися того факту, що Україна слабко провела цей матч, попри те, що сильно виглядала впродовж турніру. Одне іншому не заважає. Більше того, я б не сказав, що Україна слабко провела цей матч, незважаючи на один п'ять і незважаючи на те, що в другому таймі все виглядало дуже ніяково і так, ніби ось тебе змушують це дивитися, а футболістів змушують грати. Україна просто була слабшою за суперника. Ні для кого не секрет, що ця збірна України намагається грати в контроль м'яча, тривалі розіграші та короткі передачі. І у неї це виходить, однак цього разу вона зустрілася з суперником, який є вершиною того, куди намагалася рухатися ця команда усі роки. Якщо говорити грубо, то копія виявилася гіршою за оригінал. Як не старався Руслан Ротань та його помічники, перемалювати картину ідеально не вдалося. А взагалі Ротаня та його помічників слід особливо виділяти. Історію цю потрібно розпочинати з е, того часу, коли Ротань був гравцем та викликався вже досить зрілому віці е, до команди щойно призначеного Андрія Шевченка. Він вже майже не грав, але там багато чого зрозумів стосовно кар'єри тренера і стосовно того, як йому е, працювати в цій сфері, в якій йому футбол грати. Коли він отримав можливість очолити молодіжну збірну, то відразу намагався перенести цей стиль команди Шевченка на свою. І можна пригадати тодішню претензію. Шевченку легко, тому що в нього італійці-помічники, а у Ротаня ні. Однак за багато років роботи все ж молодіжна збірна України стала такою, що про цей фактор можна забути. Мальдера так, ідейний натхненник всього цього, але реалізували Ротань та його помічники.
Інша частина претензій до Ротаня на початку його роботи стосувалася того, що він хоче прищепити футбол, який чужий українському стилю, який йому не відповідає. Так, хтось може сказати, що немає стилю, але він є. Бігти та боротися – це стиль. Просто він занадто грубо описаний, він описаний наче у вигляді претензій або насмішки. Але це такий стиль українських футболістів вивчають бути, навчають бути швидкими, потужними і відповідати, перш за все, суперникам з більш розвинених футбольних країн на швидкості, а не в якості. І ну, це нормально. А справа в цьому, в тому, що цей стиль може бути непридатним для українських футболістів суто фізіологічно. Українці не можуть бути такими ж технічними, як іспанці. Там просто, ну, різні м'язи, інші м'язи, інша еластичність м'язів. Це не про рускоязичний рот, чи челюсть, чи як там було в оригіналі. Цей матч був неймовірно показовим в тому плані, що будь-яка технічна дія з м'ячем для звичайного іспанського футболіста, не найтехнічнішого, а звичайного, була природньою. Тоді як майже всі українці навіть під час банального прийому е, чи якоїсь ефект, ефектної дії, там, обіграшу чи передачі напружувалися, аби зробити все правильно. Тобто йде довга передача, і фланговий захисник чи фланговий півзахисник не просто підставляє ногу та зупиняє м'яч, а він підставляє ногу так, що розуміє, від неї може відскочити і полетіти кудись не туди. Іспанець цього не розуміє. Іспанець, ну як, я просто зупиню м'яч. Мені не потрібно якісь е, додаткові речі робити, навіть розумові. До прикладу, Судаков на полі не виділявся своєю технікою, хоча зазвичай він найтехнічніший серед усіх. Адже навколо були іспанці. А Назаренко досить технічний, швидкий, на швидкості технічний гравець в наших реаліях, свій перший тайм відіграв так, ну, наче в нього дерев'яні ноги і він не може ними керувати. Важлива причина поразки в тому, що українці виявилися менш підготовленими до того футболу, в який грали до цього та хотіли грати тепер. Менш підготовленими, ніж іспанці. Другий момент – це, звичайно, індивідуальні помилки. Насправді, стосовно тактики на матч, запитань немає. Україна добре підготувалася до Іспанії. Руслан Ротань напередодні говорив, що, мабуть, і іспанці вивчили українців, і українці вивчили іспанців, і знали, як грати.
Наприклад, Бражко дуже часто опинявся п'ятим захисником під час того, коли іспанці були з м'ячем. Він грав ледь не персонально проти Абеля Руїса, капітана та головної ударної сили Іспанії в атаці. Це було зрозумілим чому, аби центральні захисники Талавера та Батагов прикривали на півфланги. Тобто іспанці атакують через центр, але не через центр, че, центр, а через напівфланги. Ось Талавєров та Батагов мали це робити, тоді як Бражко залишався один в один проти Абеля Руїса. І це мало б спрацювати, однак обидва пропущені м'ячі в першому таймі якраз були проблемою і стали наслідком ось такої гри, ось такого підходу. Зрештою, тактика зрозуміла, але вона не ідеально спрацювала, утім не спрацювала через індивідуальні, дійсно, що помилки. Наприклад, перший гол можна пригадати, коли Бражко залишився один на один проти Абеля Руїса, але зіграв відверто невдало проти нього у власному штрафному майданчику. Він спочатку не доштовхався, потім пішов в підкат, не зіграв м'яч, і це було занадто легко, занадто лагідно з боку Бражка, опорного півзахисника із Запоріжжя. Ну, як таке може бути, щоб опорний півзахисник із Запоріжжя грав настільки лагідно, настільки не жорстко в такому епізоді? Мабуть, так, він зарано до Києва переїхав і не виріс в класичного опорного півзахисника із Запоріжжя. Другий пропущений м'яч. Знову ж, всі написали, всі сказали цю фразу. А де ж наші опорні півзахисники? Ну, давайте ж дивитися на футбол трохи по-іншому і не говорити, що ось тут мав бути опорний півзахисник. Бражко в цей момент грав проти Абеля Руїса, який зробив передачу п'яткою. Таловєров вийшов на, на півфланг, те, про що ми говорили, пішла передача, Бражко не зумів зіграти проти Абеля Руїса, але й нападник не можна сказати, що зіграв якось ідеально. І ось тут вже була помилка, коли ніхто, а там мав бути і Судаков, і Мудрик, і Батагов, хтось з них мав ось цю зону закрити. А так у Сансета було багато часу для того, щоб підготувати удар, а йому не потрібно багато часу, щоб підготувати удар. Він навіть до м'яча не доторкнувся, просто корпусом все зробив і пробив, як виявилося, невідпорно для Анатолія Трубіна. Це також індивідуальна помилка, тому що тут не було футболіста, який там мав бути. Ми точно не знаємо, хто там мав бути. Але це точно не Бражко. Це точно не Бражко, це точно хтось зі тріо Судаков, Мудрик, Батагов зіграв безвідповідально, мабуть, грубе слово, але не дограв до кінця.
Третій момент – це пропущений гол в другому таймі, але до нього трохи згодом, давайте все ж таки до тактики повернемося. Сікан вийшов на позиції центрального нападника, і цей момент спрацював. Так, Сікана ми скільки один раз за матч побачили, коли він наприкінці першого тайму міг забити, але після передачі Мудрика пробив дуже якісно, утім зіграв голкіпер. Неймовірний сейв, тоді був найкращий сейв, та ледь не всього турніру, я думаю, буде. І найважливіший, можливо, сейв всього турніру. Однак все це працювало, тому що Сікан не мав бути Абелем Руїсом. Він не притягував до себе м'ячі. Його основним завданням було відволікати захисників і не підходити близько до лівого флангу. Там все залишалося на Мудрика. Судаков грав з ним у зв'язці, ось в цій схемі, яку обрав Руслан Ротань, і теж Судаков не підходив близько до Мудрика, він віддавав передачі просто своєму партнерові, якого він найкраще розуміє. І це все працювало, команда забила гол. Так, там була не ідеальна передача Мудрика, зрештою, і рикошет допоміг, але перед цим він зіграв неймовірно. Ще також був момент, коли пробивав Сікан ось наприкінці тайму, і декілька моментів так Україна декілька гострих підходів створила. Тобто це все працювало, виходи в атаку працювали, гра в захисті більш-менш працювала, але команда два моменти подарувала супернику, дві нагоди, і він обидві реалізував. Третій гол в другому таймі – це ось найбільш е, зрозуміла індивідуальна помилка, яка сталася. А передача Бондаренка у власному штрафному майданчику, яка не пройшла, Судаков не готовий був до цього пасу, не готовий був до такого не найкращого пасу, і суперник відразу покарав. Так, це погані дії Бондаренка, але ми ж розуміємо, звідки вони взялися. Ця збірна України так грала впродовж п'яти років. Можна пригадати матч. Я не пригадаю, правда, з ким це було, але я пригадую момент, коли Бондаренко та Судаков розігрували пенальті. Те, що Бондаренко робить передачу у власному штрафному майданчику на Судакова в півфіналі Євро за такої ситуації, це також не стало здивуванням. Але це була помилка. І це був гол, який все зламав. Ротань намагався виправити ситуацію в перерві, з'явився замість загубленого Назаренка Кащук, трохи по-іншому почала грати команда, більше свободи з'явилося у Судакова, тому що він тепер був не прив'язаний до Мудрика, а На всіх намагався випромінювати свій атакувальний потенціал, усіх шукати в атаці. До того ж, команда активніше почала грати у відборі. Бражко тепер вже не сідав на одну лінію з захисниками, а грав як опорний хавбек, і він точно один важливий момент має, важливе перехоплення на початку другого тайму. І ще там, здається, декілька не перехоплень, але гарних рухів як опорного півзахисника було. Тому всі ці зміни відбулися, але команда пропустила. Команда пропустила і все зламалося. Іспанці також відреагували. В першому таймі Мудрик знущався над правим захисником Віктором Гомесом, але в другому таймі цього вже всього не було. Зламалося все через те, що українцям не вистачило характеру відреагувати. Це теж важливий момент поразки. Не поганої гри, а поразки саме. Тут якраз є запитання й до Мудрика, перш за все, тому що коли ти зірка, то маєш бути нею і в радості, і в горі, а не лише тільки коли все виходить. Запитання можуть бути й до інших футболістів, хоча Судаков та Бондаренко реагували. Трохи вони все ж реагували, але не стали... Реагували як індивідуальні особистості, а не як ті футболісти, які повели команду за собою. Тобто проблем назбиралося дуже багато, неймовірно багато. Це був, ось, якщо всі ці проблеми, всі ці невдачі, передумови також зібрати, то це був поганий день для збірної країни. Разом склалося багато негативу. Але в цьому немає виправдання чи навіть пошуку виправдання. Зрештою, чи потрібно взагалі шукати виправдання тому, що Україна виявляється слабшою у футболі за Іспанію? Нехай навіть настільки слабшою, на один п'ять за рахунку і трохи менше, ніж один п'ять ось за грою, за якістю і за всім, усім, усім. Але Україна програла. Знову ж таки, це був поганий матч, але це був чудовий турнір. Утім, не лише з чудового турніру, але й з поганого матчу потрібно робити висновки, тому що це так працює. Не працює, що все було добре, ну тут трохи не вийшло. Працює, що все було добре, а ось тут було погано, і ми також будемо від цього відштовхуватися, не лише від гарного, але й від поганого. Так є завжди. А на сьогодні все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я з самісінького ранку говорю про найважливіші події в футболі. Сьогодні була лише одна тема. Підписуйтесь на мене на всіх підкасто ваших приймачах. Здається, вже точно всюди з'явився цей подкаст. Тому слідкуйте. На цьому все. До побачення!